Привіт! Мене звати Наталя. А як вас звати? Приємно познайомитись. Га? О, хто це? Це мій друг Тигрунь. Тигруню, скажи привіт нашим друзям.
Не хочу.
Тигруню, скажи привіт.
Сказав же, що не хочу.
Не хочеш? Чому?
Я сердитий.
А чому ти сердитий?
Бо голодний.
Ти голодний. Що б тобі дати? О, дивись, гусениця повзе. Яка соковита. Будеш гусеницю?
У, фу, не буду я гусеницю.
О, дивись, сонечко повзе. Будеш сонечко?
У, ще гірше, ні. Не
О, дивись, мураха повзе. Будеш мураху?
У, ти знущаєшся з мене, ні.
Ні?
О. Наталю, де це ми?
Ми, Тигруню, в океані. В океані живуть морські тварини. О, дивись, восьминіг пливе. Будеш восьминога?
О, фу-фу-фу, не хочу.
Я не знаю, що йому дати. Він нічого не хоче.
А, акула!
Акулу?
О, забираймося звідси.
О, дійсно, акула пливе. Забираймося, друзі.
О, о,
Друзі, ми ледве втекли від акули. О, Тигруню, з тобою все гаразд.
Так, зі мною все гаразд. Але я досі голодний.
Ну так, ти досі голодний, що б тобі дати? О, у мене є ідея. Тигруню, будеш борщ?
Борщ?
Так?
Я обожнюю борщ. Ого, дякую.
Тигрунь любить борщ. Давайте зваримо йому каструлю борщу. Ходімо.
Ходімо. Ха-ха.
Будемо варити борщ, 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 борщ. Що кладемо у каструлю? Моркву, картоплю, цибулю, капусту й парасолю? Ні, ні, ні. Треба нам додати солі, буряка та ще й квасолі. Ото буде борщ, ото Борщ. Будемо варити борщ, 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 борщ. Що кладемо у каструлю? Моркву, картоплю, цибулю, капусту і корову? Ні, ні, ні. Треба нам додати солі, буряка та ще й квасолі. Ото буде борщ, ото буде борщ. Будемо варити борщ, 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 борщ. Що кладемо у каструлю? Моркву, картоплю, цибулю, капусту й бабу Зою? Ні, ні, ні. Треба нам додати солі, буряка та ще й квасолі. Ото буде борщ, ото буде борщ.
Друзі, що це? Це різнокольорові будиночки. Синій, червоний, зелений, фіолетовий і жовтий. У цих будиночках живуть різні тварини. Цікаво, хто живе у синьому будиночку? Давайте послухаємо. Хто каже ква, ква, ква? Правильно, жаба.
Жаба.
Тигруню, а що вона робить?
Вона ловить комашку. Жаби люблять ласувати комахами, равликами і слимаками. Жаби полюють за допомогою довгого та липкого язика.
Друзі, а хто живе у червоному будиночку? Давайте послухаємо. Хто каже цвірінь, цвірінь, цвірінь? Це пташка.
Пташка.
Правильно. Тигруню, а що вона їсть?
Вона їсть черв'ячка. Пташки люблять їсти комашок, черв'яків, зерно і ягоди. А деякі пташки їдять рибу.
Друзі, а хто живе у зеленому будиночку? Давайте послухаємо. О, хто каже «Гм, гм»? О, та це ж ведмідь.
Ведмідь.
Дивіться, він їсть ягоди. Тигруню, що ще ведмеді їдять?
Ведмеді їдять майже все. Кору дерев, листя, гриби, горіхи, фрукти та ягоди, а також комах, жаб, змій і рибу.
А хто живе у фіолетовому будиночку? Давайте послухаємо. Хто каже бз, бз, бз? <laughs> Так, це бджола.
Бджола.
Тигруню, а що вона їсть?
Вона їсть нектар і пилок з квітки. Нектар дає бджолам багато енергії, щоб літати і працювати. А взимку бджоли їдять мед, який вони зробили влітку.
І наостанок у нас жовтий будиночок. Хто живе у жовтому будиночку? Давайте послухаємо. Я ніколи не чула такий звук. Давайте подивимося, хто це. О, друзі, хто це? Та це ж лисиця.
Лисиця.
Тигруню, а що вона їсть?
Вона намагається спіймати мишку. Лисиці люблять полювати на мишей і кроликів. Також лисиці їдять ягоди, фрукти й горіхи. Іноді вони можуть знайти їжу в смітті людей. Завдяки такій різноманітній їжі лисиці добре виживають у природі.
Любі дітки, Тигруню, ви так добре сьогодні попрацювали. Наостанок я хочу подарувати вам пісеньку. Па-па, бувайте!
Бувайте, тигренята, ой, тобто дітки. <laughs>
Гей, звірята, хто з вас взяв печиво з банки? Ведмежатко. Хто, я? Ага, ти. Я не брав. То хто ж взяв? Зайчик взяв, зайчик взяв, зайчик взяв і навіть крихти не залишив. О-о-о. Гей, звірята, хто з вас взяв печиво з банки? Зайчик взяв. Хто, я? Ага, ти. Я не брав. То хто ж взяв? Мишеня взяло, мишеня взяло, мишеня взяло, навіть крихти не лишило. О. Гей, звірята, хто з вас взяв печиво з банки? Мишеня взяло. Хто, я? Ага, ти. Я не брав. То хто ж взяв? Котик взяв, котик взяв, котик взяв і навіть крихти не залишив. Гей, звірята, хто з вас взяв печиво з банки? Котик взяв. Хто, я? Ага, ти. Я не брав. То хто ж взяв? Пінгвін взяв, пінгвін взяв, пінгвін взяв і навіть крихти не залишив. Гей, звірята, хто з вас взяв печиво з банки? Пінгвін взяв. Хто, я? Ага, ти. Я не брав. То хто ж взяв? Мавпенятко. Ой, так-так, це я взяв печиво. У мене є ще печиво, може, ви будете? Ага, звісно, дай нам. Ось, будь ласка. Смакуйте всі, смакуйте всі, їжте печиво і веселіться.